Никаких перемирий, только рождественские бомбардировки, интенсивность которых доведена должна быть, ну, до высших пределов.
Цели специальной военной операции, безусловно, будут достигнуты.
А то, что кусок Купянска отдали, тоже ж есть. А, а докладывали на мир, что Купянск полностью взят. Люди, давайте не бояться говорить правду.
Это ложь, бред, просто бред.
Речь идет о затягивании конфликта с расчетом, с расчетом на максимальное ослабление нашей страны.
Европейские подсвинки в надежде поживиться на развале нашей страны.
Вообще у нас так обычно называют молодую свинью, не достигшую зрелости, или кабана до года-полутора. Почему же Путин, по обыкновению сдержанный, сегодня жестко прошелся по главным европейским партнерам Киева? По тем, кто уже открыто оспаривает результаты Великой Отечественной и Второй мировой войны и финансирует кровопролитную войну на Украине, конечно, не ради Зеленского или украинцев, а ради собственных, полученных в наследство от предков тараканов. Как еще назвать тех, кто просто обезумел от жажды реванша? Не подс***ки ли те финны у власти, что всерьез мечтают возродить Великое княжество Финляндское?
А знаєте, коли е, дитина почула, як дорослі, ну, десь там в розмовах використовують слово «жопа», і потім він бігає, от, і знаєте, ну, типу, якщо дорослим можна, то значить і мені можна використовувати цю фразу. І він намагається вставляти її от куди можна, куди не можна, куди потрібно, куди не потрібно. Ну просто тому, що, ну, новеньке слово, виявляється, якщо дорослі ним користуються, то все, я крутий, я зараз всім буду казати, о ти жопа. Оце все. От зараз мені нагадує оцього, оцю маленьку дитину, щоб не ображати, да, оцю, е, значить, муж Скабєєвої. Е, дуже нагадує, тому що Путін в своїй речі саме використав слово «пацанки».
Европейские подсвинки тут же включились в эту работу прежней американской администрации в надежде поживиться на развале нашей страны.
Ну, е, знову ж таки, дивіться, в мене відчуття, що Путін говорив про, ну, не знаю, можливо, про Орбана, та, або про когось, хто намагається допомагати в цьому Росії. Я не знаю, кого саме Путін мав на увазі, але і до чого тут слово «пацанки». Його, до речі, зараз почали активно спростовувати у всіх телеграм-каналах російські боти. Але от Соловйов дуже тішиться, що це слово не зміг перекласти ні один європейський перекладач. Ни один западный перевод не смог передать всю силу и образность фразы «европейские», которую на расширенной коллегии Минобороны использовал Владимир Путин. Просто русский язык оказался богаче, тоньше, беспощаднее в своей точности. Э, этого, того, кого Тутова остановите. Вот где русский язык богаче. Все, это весь словарный запас русского человека. Коли у дітей спитали, хто такий репер Пушкін, то вони взагалі не могли зрозуміти, хто зображений на цій фотографії. А ви говорите про багатство русского языка. Когда мат через слово. Але те, як тепер намагаються е, цією фразою користуватися і куди надо, і куди не надо, це, звісно, очень смішно. Ну що ж, давайте не про е, свиней, а про їжу продовжимо, тому що виявляється, що Стів Віткофф ніколи не їв червоної ікри. Ніколи. Знаєте, ми от, дивіться, весь цей час ми збирали дітям на подарунки, ми збирали е, на, м, не знаю, на котів, собак, е, які в притулках, е, для того, щоб їм було що їсти. Ми збирали для бабусів і дідусів, які залишилися без даху над головою. А виявляється, що збирати треба було на красну ікру е, Віткоффу, тому що він приїхав отак, знаєте, до ем, Росії, і поки Путін дві з половиною години десь там на очередных очень важных мероприятиях проводив время, то в цей самий час Віткоффа як інтердівочку гуляли по всіх можливих м, барах Москви, ну або ж ресторанах, я перепрошую, там зіркових мішленовських. Так от він там як попробував ікру і каже так: «М-м, ніколи такої не їв». І йому запакували цілий ящик для Дональда Трампа. Красную икру Виткофф попробовал на обеде в московском ресторане. Она произвела на него такое большое впечатление, что спецпосланнику презентовали целый ящик. Е, і от знаєте, от з одної сторони, м, я цю інформацію взяла, а з іншої сторони, у мене таке відчуття, що це реклама красної ікри з Росії. От правда. Минулого разу це був чебурек, і вони з тим чебуреком носилися по всіх ефірах. А цього разу виявляється, що це вже красна ікра, яку Віткофф е, під е, мишку і поніс до свого е, літака. Чи довіз він її Трампу, це залишається невідомо. Так само, як і чи був виписаний лист на м, транспортировку красної ікри з Росії. До речі, чи дозволено транспортування? Бо там зараз на е, нафту, на бензин є обмеження про транспортування і продаж за кордон, а от, ну, за границі Росії, скажімо так. А, а от чи є ем, такі обмеження на красну ікру? Хто його знає? Напевно, по красній ікрі ще не били.
Я хотел бы отдельно сейчас на одной теме остановиться. А в последнее время в сети активно распространяются многие мои видео, где срезается начало и услужливо вставляется часть, которая нужна для поддержания тезиса, и она раскручивается через нацистские сеточки, которые сюда вбрасывают смысл и говорят: вот, смотрите, Соловьев опять грозит НАТО уничтожением.
Конечно.
Росія продовжує стверджувати, що на Україну вона не нападала. Не мы это начинали. Главная фраза, с которой Россия пришла в две тысячи четырнадцатом году на территорию України. Не мы это начинали, но мы это закончим. То в чому різниця тоді? Європа і так знає, що ніхто не буде чекати, поки вона нападе на Росію, тому що вона на Росію нападати не збирається. Але стільки сигналів, скільки цього тижня Путін послав Європі стосовно того, що ми прийдемо, що ми е, гарантуємо вам безпеку, що ми не збираємося на вас нападати, що нам не цікава Європа, що, я думаю, вже пора будувати рови на кордонах, е, оскільки все те ж саме ми чули свого часу по відношенню до України.
Никаких перемирий, только рождественские бомбардировки, интенсивность которых доведена должна быть, ну, до высших пределов.
Трамп, як діла з мирними угодами? Ну що там? Путін вже согласився на всі мирні домовленості, тому що на території Росії чомусь і далі е, поширюється е, теза і заклики до війни, до війни, до останнього росіянина. На жаль, їх дуже багато. Але ці тези, вони продовжують лунати з рота ем, різних російських помийок, ну і в тому числі різних ротів Путіна.
Россию продолжали поддавливать со всех сторон. И более того, все сильнее и сильнее. <clears throat>
Подпики.
Практически все решалось в отношении России с позиции силы. Хлопали по плечу, приглашали на разные мероприятия, но свои интересы на российском направлении Запад продавливал именно силовым способом.
Обиженного видели? Вот, сидит перед вами. Обиженный Путин. Обиженный, конечно же, на Европейский Союз и НАТО. Нам казалось, мы, мы станем равноправной частью европейской семьи. Напротив, Россию продолжали все сильнее продавливать. Тобто е, Путін так хотів стати частиною Європи, але Європа відразу побачила от эту гнильцу і почула цей запах, і сказала, що ні, давайте не будемо брати Росію до е, Європи. І все, тепер Путін вирішив мститися європейській цивілізації.
Об этом, тем не менее, не лишним, мне кажется, будет это повторить. Сразу же после развала Советского Союза нам казалось, что мы очень быстро станем членами так называемой цивилизованной семьи европейских народов, вообще цивилизованной западной семьи. Сегодня выясняется, что никакой цивилизации-то там нет, там только деградация все сплошная. Но неважно, тогда казалось, что это хорошо, и вот мы станем именно уже об этом.
От настільки обіжена дитина, яка... Ну, от знаєте, якби, знову ж таки, це був не Путін, а хтось з наших там знайомих, ми би сказали: "Слухай, тобі треба пропрацювати ці травми, сходи до психолога". От оця, знаєте, обіжуля, яка в ньому сидить, оцей е, обіжений мальчик, який забився в куточку, якого, який сидить, розкидав оце іграшки свої, і нічого мені не треба, нічого я не хочу робити. Ну і пошли ви, ну я сам можу. І оцей е, мальчик, який вирос в терориста, який тепер все, що йому не дають, просто знищує. Розумієте? Тобто раніше йому чогось просто не давали, забороняли це робити, казали: "Ну ми не хочемо з тобою гратися, нам не цікаві твої іграшки, ми не будемо е, з тобою дружити". Та? І він просто йшов додому, забивався в куточок і плакав. А тепер цей мальчик вирос в терориста, і все, що йому просто так не дають, він тепер просто знищує. Ну, тому що має таку можливість, тому що так виявилося, що він управляє ем, могутнім В П К, скажімо так, ну, принаймні те, що летить і має можливість вбивати. Тому він цією можливістю зараз активно користується. Але по факту так і залишився тим мелким мальчуганом, який сидить отам в куточку і е, обіжається на весь цивілізований світ, що його не взяли до е, столу з важними дяденьками, а посадили за якийсь стіл е, дитячий. Тому що виявляється, що попри те, що він надів костюм з галстуком, він ростом не вийшов метр п'ятдесят. І, виявляється, не може вести себе нормально за дорослим столом. То ноги на стіл викладе, то руками в тарілки лізе. Йому прибори поклали, а він е, ножем намагається всіх тикати. І все. От і сидить ця обіжуля і розказує тепер своєму народонаселенню, що він за всіх обов'язково помститься.
Все больше повышают градус истерии. Уже неоднократно говорил, это ложь, бред, просто бред. А
Два раза бред получается. Ложь, бред, просто бред. А по тексту?
какой-то мнимой российской угрозе европейским странам. Но делается это вполне осознанно. Правда в том, что Россия всегда, в самых сложных обстоятельствах, что называется, до конца, пока есть хоть малейший шанс, стремилась находить дипломатические развязки противоречий и конфликтов. И ответственность за то, что эти шансы не были использованы, целиком лежит на тех, кто уверовал в то, что с нами можно говорить языком силы.
Так часто Путін згадує силу. Так часто він це робить.
Никаких перемирий, только рождественские бомбардировки, интенсивность которых доведена должна быть, ну, до высших пределов.
Так хто ж погрожує Росії? Я не можу зрозуміти. Ніхто не може розуміти. Цілий світ не може зрозуміти, чому Путіну так хочеться вбивати. Ну, а я вам вже пояснила.
Цели специальной военной операции, безусловно, будут достигнуты. Мы предпочитали бы делать это И устранить первопричины конфликтов с помощью дипломатии. Если же противоборствующая страна, их зарубежные покровители от разговора по существу откажутся, Россия добьется освобождения своих исторических земель военным путем.
Цели С В О. До речі, знаєте, що цели С В О змінювалися протягом чотирьох років. Ну, е, по-перше, коли Путін двадцять четвертого лютого двадцять другого року вийшов з отим своїм зверненням попереджати нас про початок війни, він сказав, що е, немає цілі захопити всю територію. В цей самий час з усіх сторін на Україну сунули російські війська. Потім е, ціллю стала боротьба з Європою і колективним Западом на чолі зі Сполученими Штатами Америки. Звісно ж, в Україні. Ну а куди ж ще їм треба було йти? На четвертий рік повернулися до історії з тим, що ми захватим всі території. То які же цели С В О, хочеться запитати? Ви просто розумієте, що е, окрім як в режимі війни, ви інакше жити не вмієте і не можете, тому що тоді будуть ставитися питання. Вони ставляться і зараз, відповідно. Я нагадаю, тут е, Пут... лінія Путіна, пряма лінія Путіна. Ми чекаємо все на іншу лінію е, пряму, але поки що тільки телефонна пряма лінія, коли Путін відповідає на питання. І питанням, яке найбільше турбує е, народонаселення на Росії, двадцять один відсоток, питає, коли закінчиться війна. І це питання актуальне як серед тих, хто підтримує Путіна, так і серед тих, хто не підтримує Путіна. На другому місці шістнадцять відсотків питання, коли збільшаться соціальні виплати, зарплати і так далі. Теж, знаєте, дуже важливе для Росії питання, на яке у Путіна теж немає відповіді. Тому що відповідь на все одна: когда закончится война? А когда война закончится, тогда война и закончится.
Отчетливо видим попытки европейских руководителей и киевского режима уклониться от решения этого вопроса. Речь идет о затягивании конфликта с расчетом, с расчетом на максимальное ослабление нашей страны. Одновременно началась от решения этого вопроса. Речь идет о затягивании конфликта с расчетом, с расчетом
С расчетом? С каким таким расчетом?
на максимальное ослабление нашей страны. Одновременно началась форсированная подготовка объединенных вооруженных сил НАТО к противостоянию с Россией на рубеже тридцатых годов. Такая политика создает реальные предпосылки для продолжения военных действий и в следующем, две тысячи двадцать шестом году.
Кажуть, якщо НАТО не підпише кров'ю документи про заборону розширятися, то тоді Абсолютно нічого не буде. Росія продовжить війну, яку вона веде в Україні. Ну і лякає цим, правильно, НАТО. Ну і якщо ще раз, ну типу, для тих, хто в танку і тих, хто не розуміє, ніяких обов'язкових документів не було підписано, що НАТО не буде розширятися на схід, на захід чи ще куди-небудь. На що посилається постійно Путін? На пусті слова. І я вже це назвала, але підтверджу це ще раз. Що твердження Путіна, яке він постійно повторює про те, що нібито в дев'яностих роках була юридична підстава для того, щоб НАТО не розширялося, цієї підстави немає. Ніяких офіційних письмових угод або договорів, які забороняють розширення НАТО на схід, ніколи не існувало і не підписувалося. Договір два плюс чотири дев'яностого року – єдиний документ того часу щодо територій, і це договір про об'єднання Німеччини. Все, НАТО він не стосувався. Горбачов в інтерв'ю в дев'яностому році сказав, що е, питання розширення НАТО за межі Німеччини взагалі не обговорювалося, оскільки Варшавський договір тоді ще існував. Хоча згадував усні запевнення про безпеку ес ер ес ер і визнавав відсутність формальних зобов'язань. Підстава цих претензій. Путін апелює до фрази держсекретаря США Джеймса Бейкера, який сказав «ні на дюйм на схід», сказану в дев'яностому році. Але історики і дипломати знову ж таки вказують, що це було частиною дискусії саме про статус Східної Німеччини. І знову таки в цьому документі в дев'яносто сьомому році Росія, НАТО, один документ, який був підписаний, Р Ф підтверджувала право держав обирати способи забезпечити власні, власну безпеку, власні кордони, що фактично визнавало можливість розширення альянсу. Я розумію, що це не має жодного сенсу, але кожного разу я буду це повторювати, скільки Путін буде повторювати про те, що було прийнято рішення не розширювати НАТО на кудись там. Ну і, до речі, про розширення Росії. То вони війшли в Куп'янськ, то вони вийшли з Куп'янська. Що ж там відбувається?
Как оцениваете те новости, которые поступают? Вот, знаете, Герасимов доложил, освободили. Вы как смотрите на эту новость? Так что...
Как на неправду? Я смотрю, я смотрю, как на неправду.
<laughs> Но это, я, я надеюсь, это не критика Герасимова, да, я, Виктор Николаевич?
Вот и все, Иван. Вот так я спокойно. Спокойно, спокойно. Иван, извини, пожалуйста, мы сейчас не дали вилять хвостом и прятаться под корягу.
Не будем.
Я чрезвычайно уважаю Герасимова. Но есть правда, от которой нельзя отступиться. Ну что ж мы, мы можем говорить, Иван, с тобой, что э, вторжение в Курскую область мы прозевали или нет? Иван, ну подними голову, ответь мне, прозевали или нет?
Да, конечно.
А?
Да, а что я... Да мне отпуск испортили, блин, тогда.
А что ты боишься, понимаешь, боишься и так, и так, и так далее.
Ничего, я боюсь, ага.
Уважаемые. А то, что кусок Купянска отдали, тоже же есть. А докладывали на мир, что Купянск полностью взят. Люди, давайте не бояться говорить правду. Да, я не знаю, какая суровая кара постигнет меня за это откровение, но я хочу на родной «Комсомольской правде» говорить правду и только правду. Люди, я даже могу вам предсказать. Может быть, через недельку я вам четко скажу, Ивану тоже. Вот на этот раз, Иван, мы освободили Купянск полностью. И это
Отлично.
Хтось бачив Баранца з того часу? Він там як жив, цел, орел, як діла? Так само е, хочу запитати, чи бачив хтось е, Ларісу Доліну? Тому що кажуть, що страшний суд її догнав. Лариса Доліна обездолена, кажуть, тепер офіціально. Ура, Доліна, е, ого, проиграла і так далі. Такі коментарі зараз з'явилися в російських телеграм-каналах. Справа в тому, що ви пам'ятаєте історію про будинок, про квартиру Доліна, яку вона вирішила раптом продати. Е, Цю квартиру вирішила купити Поліна Лур'є. Вони домовилися з Доліною про те, що покупка буде відбуватися за готівкові гроші. Е, Хотіла Доліна за цей свій будинок, за цю свою квартиру сто тридцять два, по-моєму, мільйони рублів, а домовилися за сто дванадцять мільйонів рублів. Всі гроші, які Поліна Лур'є передавала Доліна, вона писала розписочку і казала: все, взяла, отвічаю, і все, так, все таке е, інше. Але виявляється, що е, є друга сторона цієї медалі, і весь цей час з Доліною наші спецслужби вели розмови і розказували їй, що на території Росії є проблема з продажем вторичного жилья. І для того, щоб спіймати мошенників, вони хочуть поймати їх на живця. Запропонували Доліні продати квартиру, і таким чином, типу, коли вона візьме гроші, цього, значить, мошенника буде затримано, а вона залишиться з квартирою, і все буде хорошо. Доліна, конечно же, по доброте душевной повелась на цю історію. І взяла ці гроші у Поліни Лур'є. Тут їй, значить, ну давайте так називати, спецслужби сказали про те, що ці гроші треба покласти на окремий рахунок, щоб до них ніхто не мав доступу. Вона, звісно ж, їх туди поклала, потім заложила ще туди гроші за свій будинок, який там ще десь в неї є. Коротше, всі гроші вона туди склала, і виявилося, що, що не ті були мошенниками. Е, таким чином Лариса Доліна залишилася без грошей і сказала, що з квартири вона виселятися не буде. Її адвокати настаювали на тому, що вона була не в своєму умі і не в своєму здравії, а тому покинути квартиру вона не може, і вона не могла відповідати за продаж цієї квартири. Перший суд е, першої інстанції сказав про те, що квартиру треба залишити Ларісі Доліної, тому що вона от обездолена, получається. А Лур'є, яка виплатила їй сто дванадцять мільйонів рублей, ну, сходити в церкву, тому що інакшого варіанта немає. Ну, а тепер суд а, вирішив Верховний суд, обязал Ларису Долину вернуть Полине Лурье сто двенадцать миллионов рублей. Квартира окончательно остается за Лурье. Пересматривать будут только вопрос выселения Долиной, все остальное закрыто. Э, Русский X после решения буквально взорвался. Пользователи массово радуются победе Лурье и открыто издеваются над Долиной, похитительницей новоселья. Э, Також Полина Лурье выступила в программе «Пусть говорят» и ответила на интересующий всех вопрос. Да, она планирует сделать ремонт в квартире Долиной. Полина Лурье, купившая квартиру у Ларисы Долиной в Хамовников, впервые публично прокомментировала скандал по телефону в эфире шоу. Заявила, что довольна исходом суда и побла- поблагодарила всех, кто ее поддерживал. Подчеркнула, что продавать квартиру она не собирается, планури- э, планирует жить э, с детьми там, сделать перепланировку э, и современный ремонт. Вкусы с Долиной у нее разные. По ее словам, сама певица так и не предлагала деньги взамен жилья. Адвокат Лурье Светлана Свириденко уточнила детали и сказала, что предложение о деньгах действительно поступало, но не от Долиной, а от ее представителя по телефону. Причем речь шла лишь о сумме покупки без учета инфляции, расходов и без указания сроков возврата этих самых денег. Долина обвинила покупательницу своей квартиры в халатности, не проявила даже минимальной осмотрительности, говорит Долина. Наглая э, м, м, похитительница новоселья в суде заявила, что покупательница ее квартиры проявила полную неосторожность при сделке и проигнорировала признаки того, что воля истца была искажена мошенниками. Не проявила даже минимальный уровень разумной осмотрительности. Прежде чем покупать квартиру, надо было взять за ручку Долину, отвезти ее на осмотр к врачам, чтобы они подтвердили, что она в здравом уме и в трезвой памяти. А, Защита Полины Лурье, конечно, эти претензии отвергает и говорит, что у таких, как Долина, всегда виновата жертва, а деньги обещанные где? Так я вам більше скажу, що не тільки у такой, как Долина, в принципе, на территории России у них всегда виновата жертва. И Путин тому очередное доказательство. Ну що ж, на цьому пропоную поставити крапку в нашому з вами ефірі. Дякую всім за цей обзор пропаганди. Повернемося з черговим, але вже давайте наступного тижня. Па-па.
Щиро висловлюємо свою вдячність за допомогу у вигляді маніпулятора.
А також за придбання автомобіля Toyota Hilux.
Вдячні двадцять четвертому каналу за даний приданий автомобіль нам.
Два потужні автомобілі вже знаходяться на передовій та виконують бойові завдання.
Благодійний фонд двадцять четвертого – це сотні закритих зборів на загальну суму понад сто п'ятдесят мільйонів гривень. А значить, це сотні придбаних автівок, дронів, засобів РЕБ і іншої, такої потрібної їм техніки.